Вона мріяла про новий початок, про життя, у якому буде більше світла, спокою та любові. Здавалося, що попереду лише найкраще. Але іноді ті, хто обіцяє захист і підтримку, стають причиною найбільших трагедій. Іноді найнебезпечніше ховається за усмішкою та обіцянками. Це історія про зламані мрії та вибір, який забрав усе. Що змусило її залишатися там, де вже було небезпечно, і чому ніхто не встиг зупинити те, що відбулося на їхніх очах. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Це був святвечір, і Зазель Престон, 26-річна мати, збиралася відсвяткувати Різдво зі своїми трьома дітьми та чоловіком. Наступного ранку сім'я зібралася навколо ялинки, готова відкривати подарунки. Зазель сиділа на дивані, а її діти з нетерпінням розривали обгортки подарунків. Але щось було дуже дивне. Жінка нічого не говорила, не посміхалася, вона просто сиділа там абсолютно нерухомо, в сонцезахисних окулярах, не рухаючись. Її діти і гадки не мали, чому мама не радіє разом з ними, не обіймає їх. Вони думали, що вона просто спить на дивані. Але Зазель не спала. Цей випадок стався в Каліфорнії, США у 2011 році. Різдвяного ранку служба порятунку 911 отримала, здавалося б, звичайний дзвінок. Чоловік повідомив, що його дружина впала напередодні ввечері зі сходів і вдарилася головою. Жінку звали Зазель Престон, а телефонував її чоловік Вільям Уоллес. Він сказав диспетчерам, що, на його думку, вона не просто вдарилася, а, напевно, у неї черепно-мозкова травма. Коли до помешкання родини прибули парамедики, Уоллес стояв на вулиці і махав їм руками. Щойно парамедики зайшли всередину, як відчули, що щось не так в цьому виклику. Повітря, здавалося, було важким, ніби сталося щось жахливе. Те, що вони побачили далі, було несподіванкою. Парамедики, що прибули на виклик, побачили кров. Вона була повсюду – на вимикачах, стінах, кухонних шафах, підлозі, десь засохла, десь свіжа. Це аж ніяк не виглядало, як просте падіння зі сходів. Зазель не просто вдарилася головою. Вона була без ознак життя. І пройшло вже кілька годин.
Зазель або Зізі, як називали її друзі, було 26 років. Вона народилася 5 вересня 1985 року в Анахаймі, штат Каліфорнія, і виросла у великій люблячій родині. Вона ніколи не знала свого батька, але її мати Зайдель компенсувала це, даруючи їй свою любов. Будучи однією з 5 дітей, вона провела своє дитинство між будинками своєї матері, бабусі, тіток і дядьків. Родина була дуже люблячою та дружньою. Зазель зростала творчою особистістю. Вона любила мистецтво, живопис, дизайн і навіть танці. Завжди сповнена ідей, вона шукала спосіб самовираження. Вона мала чисту, приємну енергетику, яка змушувала людей відчувати миттєвий зв'язок з нею. Але в підлітковому віці мистецтво відійшло на другий план. Як і багато підлітків, вона зосередилася на коханні та стосунках. У 17 років її життя кардинально змінилося. Зазель завагітніла. Ви можете запитати, хто був батьком. Правда в тому, що ніхто цього не знає. Але в 2003 році вона народила свою першу донечку, будучи ще підлітком. Замість того, щоб боятися, вона насолоджувалася материнством, вкладаючи своє серце і душу у виховання своєї маленької дитини. Зазель працювала на кількох роботах, щоб утримувати себе та доньку. Вона брала зміни в ресторанах швидкого харчування, працювала в магазинах одягу і навіть займалася візажем як фрілансер. Крім того, завдяки своїй вражаючій красі вона займалася модельним бізнесом. Дівчина також була великою прихильницею квір-спільноти і мала багато близьких ЛГБТК плюс друзів. Вона любила соціальні мережі, особливо Фейсбук, де часто публікувала свої приголомшливі фото. Одна з фотографій, яка була зроблена під час фотосесії, була підписана «Зла, але сексуальна в цьому». Зазель знала, що вона вродлива, і ця впевненість була однією з найяскравіших її рис. Навіть ставши матір'ю, вона ніколи не нехтувала собою і своєю зовнішністю. Материнство принесло їй величезну радість, до того ж вона знаходила час і для себе. Зізі проводила час з друзями, залишалася близькою зі своєю сім'єю і, здавалося, була абсолютно щасливою. І от через 5 років, коли Зізі було 22, вона знову завагітніла і народила другу доньку. Подробиці про батька її другої дитини також невідомі. Дехто вважав, що батьком її першої дитини був її шкільний хлопець, і що її друга дитина також була від нього. Інші стверджували, що в обох дітей різні батьки, жоден з яких не брав участі в їхньому житті. Бути матір'ю-одиначкою завжди нелегко, особливо темношкірим жінкам, які стикаються з несправедливими стереотипами та соціальними викликами. Але Зазель не була самотньою. Її брати, дядьки, тітки обожнювали її та дітей і дбали про те, щоб вона ніколи не відчувала відсутність батька.
Вона виховувала своїх доньок сама, без чоловіка, і в неї було все просто чудово. І от Зазель зустріла чоловіка на ім'я Вільям Воллес. Вільям Воллес народився в Каліфорнії, чоловік був на 4 роки старшим за Зізі, йому було 26. Лише через кілька місяців після знайомства Вільям переїхав до квартири Зізі. Вона ледве знала його, але вже закохалася. А коли ти закоханий, ти не помічаєш тривожних сигналів, все здається нормальним. Але все змінилося того дня, коли Вільям вперше підняв руку на Зізі. Він побив її так сильно, що коли її мати та подруга побачили її після цього, вони ледве впізнали її. Обличчя жінки було розпухле до невпізнання, пасма волосся вирвані, а тіло вкрите глибокими синцями. Вона потребувала стаціонарного лікування. Але це був лише початок. Побиття продовжувалося знову і знову. Щоразу, коли Зізі намагалася піти або викликати поліцію, Вільям знаходив спосіб повернути її назад. Одного вечора він повернувся додому в стані сп'яніння. Зізі була у ванній кімнаті. Розлючений, він напав на неї, вдарив її головою об стіну і потягнув за волосся по підлозі. Навіть після того, як вона втратила свідомість, він продовжував кричати на неї та погрожував позбавити життя. Він бив її так сильно, що здавалося, ніби він сам хотів бачити її мертвою. І навіть коли він подумав, що вона не жива, його лють не вщухла. Коли Зізі прийшла до тями, вона запанікувала і намагалася відбиватися. Вона благала про життя, намагаючись вирватися на волю. Зрештою, у неї не було вибору. Вона вибігла з дому, напівоголена і мокра, відчайдушно шукаючи сусіда або незнайомця, щоб викликати поліцію. Уявіть собі це, жінка боса, ледь одягнена, біжить темними вулицями, шукаючи когось, будь-кого, хто міг би допомогти їй втекти від чоловіка, який мав би її кохати та дбати про неї. Коли приїхала поліція, Вільяма вже не було. Він знав, що цього разу все серйозно. Зізі довелося чекати до ранку, а коли Вільям нарешті повернувся, вона знову викликала поліцію. Цього разу його заарештували. Але те, що сталося далі, було неймовірним. Вільяма Уоллеса, який ледве не забив Зазель до смерті, засудили лише до 19 днів ув'язнення. Лише 19 днів для людини, яка пообіцяла забрати твоє життя, яка залишила тебе непритомною, стікати кров'ю на підлозі. Це був яскравий приклад того, як система правосуддя не допомагає жертвам домашнього насильства, поки не стає занадто пізно. Статистика показує, що в середньому жінка намагається розірвати стосунки з кривдником 7 разів, перш ніж нарешті втекти. Зізі не була винятком. Навіть після цього жахливого нападу вона залишилася в пастці ще на 3 роки. Вона отримала захисний припис, але після 19 днів ув'язнення Вільям зробив усе можливе, щоб прокласти собі шлях назад у її життя.
Спочатку Зазель відмовлялася прийняти його назад, але Вільям точно знав, як грати на її емоціях. Під час одного зі своїх численних термінів ув'язнення за крадіжку і зберігання заборонених речовин він заявив, що знайшов Бога. Він клявся, що змінився, що став новою людиною, відродженим християнином, який присвятив своє життя вірі. Він написав Зазель, благав її дати йому ще один шанс, сказав, що тепер він зовсім інша людина. І незважаючи на весь біль, який він заподіяв, вона все ще його кохала. Багато ув'язнених справді змінюються у в'язниці. Але чи був Вільям одним із них? Ні. Але його підступний план спрацював. Зазель поступово почала відвідувати його у в'язниці. Коли він вийшов на волю у жовтні 2010 року, Вільям повернувся в її життя і в її дім. Їхні стосунки почалися спочатку, але не минуло багато часу, як маска людини, яка виправилась, сповзла. Пости Зазель у Фейсбуці на початку були сповнені щастя і надії. Вона писала такі речі: «Сьогодні дивовижний день, приємно знаходити справжнє щастя всередині себе». Але незабаром ці позитивні повідомлення потьмяніли. Натомість її дописи стали похмурими, сповненими смутку і розчарування. Вона писала про те, що її не поважають, її брешуть і нею маніпулюють. Вільям знову не просто знущався над нею, він і зраджував її так само. Зазель кілька разів знаходила докази невірності в його телефоні, але щоразу, коли вона протистояла йому, він вдавався до газлайтингу, кажучи, що вона параноїк, надмірно реагує та взагалі вигадує. А коли вона знаходила докази, які неможливо було заперечити, він змінював тактику, звинувачував інших жінок, стверджуючи, що вони переслідують його і намагаються зруйнувати їхні стосунки. Що б не відбувалося, Вільям завжди був жертвою, принаймні у своїх власних очах. Він повільно заманював Зазель у світ ілюзій. Він переконував її, що більше нікому не можна довіряти, що вони самі проти світу. А найстрашніше у чоловіках-маніпуляторах те, коли вони говорять правильні слова, зачіпають потрібні емоції, ти починаєш їм вірити. Зазель ще глибше занурилася в його психологічні ігри. Замість того, щоб бачити в ньому ворога, вона почала вірити в його брехню. Вона навіть почала вистежувати жінок, які, як стверджував Вільям, переслідують його. Іноді навіть писала їм у Фейсбук. Вільям створив хибне почуття конкуренції, змусивши Зазель думати, що вона мусить з'ясовувати стосунки з іншими жінками. Один із дописів Зазель був сповнений гніву та розчарування. Я не розумію, чому деякі жінки такі дурні. Я серйозно, просто хочу побити їх. Її друзі згуртувалися в коментарях, кажучи такі речі. Так, серйозно, чому б їм не займатися власними чоловіками? Чому вони повинні полювати на твого? Насправді, Вільям маніпулював не лише Зізі, а й її подругами.
змушуючи їх повірити, що проблема в інших жінках, а не в ньому, чоловікові, який неодноразово порушував свої обіцянки вірності. Ніхто не любить невірність у стосунках, але коли зраджують чоловіки, які зазнали насильства в дитинстві, це зовсім інша справа. Вони виправдовують свої дії, вважаючи, що мають право робити все, що їм заманеться. На відміну від інших чоловіків, вони не бояться бути спійманими, адже переконані, що повністю контролюють свого партнера, як колись контролювали їх. Зізі була в пастці, але все ще сподівалася, що Вільям зміниться. Протягом багатьох років вона неодноразово намагалася піти, але Вільям опанував мистецтво маніпуляцій. При кожній її спробі втекти він знаходив спосіб повернути її назад. Коли вибачення не спрацьовували, на зміну їм приходили погрози. Зізі знала, що Вільям був небезпечним не лише сам по собі, але і його оточення, люди, які могли завдати їй болю і залишитися без покарання. Цей страх тримав її замкненою в цьому кошмарі стосунків. У 2011 році Зізі завагітніла від Вільяма. Вона думала, що, можливо, це її шанс на зміни. Можливо, Вільям, знаючи, що скоро стане батьком, припинить насильство і спробує побудувати краще життя. Але це була лише марна надія. Натомість Вільям став ще більш жорстоким, навіть коли вона була вагітною. Одного разу, перебуваючи вже на великому терміні вагітності і відчуваючи фізичну слабкість, Зазель довелося бігти в магазин, щоб врятуватися від чоловіка. Іншого разу він вдарив її так сильно, що пошкодив барабанну перетинку, і вона потрапила до лікарні. У серпні 2011 року, після чергового жорстокого нападу, Зазель покликала на допомогу свою матір. Коли та приїхала та побачила Зізі, яка згорнулася в позі ембріона і лежить на вулиці, вкрита синцями, мати зателефонувала до поліції. Але поліція, власне, не вжила жодних заходів. Проте Зазель нарешті зрозуміла, що необхідно щось змінювати. Це було не те життя, про яке вона мріяла. Вона завжди була незалежною жінкою, людиною з великими прагненнями, але тепер її життя звелося до простого виживання. Цього разу вона була сповнена рішучості взяти ситуацію під контроль. Вона вступила до коледжу і почала навчатися, щоб стати консультантом з питань домашнього насильства, не лише для себе, але й для інших жінок, які, як вона, опинилися в пастці жорстоких стосунків. Вільям зненавидів ці зміни. Він мав наглядати за їхніми двома доньками, поки Зазель відвідувала навчання, але йому це швидко набридло. Він виправдовувався, погрожував їй і постійно телефонував, вимагаючи знати, де вона і з ким. Він не міг змиритися з думкою, що Зазель здобуває незалежність.
Незважаючи на попередження сім'ї, Зазель прийняла рішення, яке розбило її серце. 7 листопада 2011 року вона вийшла заміж за Вільяма Уоллеса. Вона думала, що, можливо, шлюб змінить його. Можливо, якщо вона стане його дружиною в очах закону і Бога, він нарешті припинить ревнощі, параною і лють. Але реальність виявилася набагато жорстокішою, ніж уявляла собі Зазель. Шлюб навчив Вільяма лише одному. Тепер він мав ще більший контроль над нею, і що в результаті? У першу шлюбну ніч він побив її так сильно, що у неї почалися передчасні пологи. А всього за кілька тижнів до цього Зазель була так щаслива в передчутті весілля та пологів. Вперше у неї мав народитися син. Вона опублікувала свою фотографію з животиком, стоячи біля фрески, і підписала її. «Мені подобається цей малюнок. Я думаю, що він прекрасний. Цікаво, чи мій син буде теж художником?» Навіть попри весь біль, Зазель не втрачала надії на майбутнє. Але Вільям не збирався зупинятися на шляху до світлого майбутнього. Всього через 2 тижні після пологів, 24 листопада, спалахнула чергова сварка. Під час вечері на День подяки Зізі попросила свого родича допомогти їй з чимось на телефоні. Вільям втратив самовладання, його ревнощі і параноя спалахнули, його обличчя почервоніло від люті. Зазель була налякана, вона не хотіла йти додому. Через кілька тижнів вона була повністю зломлена. Під час навчання вона дізналася все про домашнє насильство, але ніщо з цього не могло її врятувати. Вона знала, що Вільям не зміниться. Все, чого вона хотіла, це закінчити навчання, знайти роботу і втекти з дітьми. Але вона так і не отримала цього шансу. 9 грудня, всього через місяць після пологів, Зазель знову потрапила до лікарні. Цього разу з глибокою раною на голові. Потрібно було накласти шви. Персонал лікарні бачив її занадто багато разів до цього. Кожного разу вона з'являлася з новим синцем, підбитим оком або ще більш серйозною травмою. Вони переконували жінку викликати поліцію, але Зазель була налякана. Вона знала, що якщо Вільяма заарештують, то врешті-решт він все одно вийде на волю, і його лють буде ще сильнішою, ніж будь-коли. Вона так боялася його, що коли поліція вимагала від неї відповідей, вона збрехала. Жінка сказала, що незнайомець напав на неї на вулиці і що вона не зможе його впізнати. Через кілька днів Вільям відправив Зазель за продуктами. Але коли вона зрозуміла, що у неї не вистачить грошей на все, що він вимагав купити, вона була занадто налякана, щоб повертатися додому з порожніми руками. Жінка стояла біля магазину, просячи гроші у незнайомих людей. Але навіть після всього цього, коли вона врешті повернулася додому, Вільям все ще був розлючений. Він знову напав на неї. Налякана Зазель зателефонувала матері. По телефону її мати чула звуки ударів. Вона чула, як Вільям вдарив її доньку в живіт.
Але вона була занадто далеко, щоб щось зробити. Її бабуся була ближче і поспішила на допомогу. Коли вона прибігла, то побачила, що Зазель і троє її дітей, включно з новонародженою дитиною, стоять на вулиці під дощем. Бабуся посадила їх в машину, і вони поїхали геть. Кілька годин Зазель була в безпеці, але мир не тривав довго. Вільям сів в машину і поїхав їх шукати. Знайшовши, він погрожував їм, і Зазель не залишалося нічого іншого, як повернутися з ним додому. Після всього Зазель знову пробачила його, але чи справді це був її вибір? Коли ти потрапляєш у пастку токсичних стосунків, розірвати їх не так просто. Не можна просто піти геть. 17 грудня Зазель пішла з бабусею за покупками, сповнена рішучості зробити це Різдво особливим для своїх дітей. Вона зробила все можливе, щоб їх ощасливити. Історія Зазель досягла своєї жахливої кульмінації напередодні Різдва 2011 року. Того вечора вони з Вільямом Воллесом були на святковій вечірці у сусідів. Все здавалося нормальним – смачна їжа, сміх, святкування. Але мир знову не тривав довго. В якийсь момент спалахнула суперечка про те, що їхні діти залишилися вдома самі. Троє дітей – восьмирічна донька, трирічна донька та семитижневе немовля були в квартирі самі. Невідомо, хто з них був засмучений, але точно відомо, що вечір закінчився бурхливою сваркою. Злі та напружені вони разом покинули вечірку. Щойно вони зайшли до своєї квартири, їхня словесна перепалка переросла у брутальне насильство. Крики, звуки ударів, хаос. Було так голосно, що прокинулась їх восьмирічна донька. Вона намагалася втрутитися, але що може зробити дитина? На її переляканих очах Вільям розпочав жорстоку атаку на Зізі. Він штовхав її, бив, кидав на підлогу. Вона кричала, благала його зупинитися. Але чоловік не збирався цього робити. Сусіди все чули, але ніхто не покликав на допомогу. Можливо, вони звикли до цього, але тієї ночі один телефонний дзвінок міг врятувати її життя. До першої години ночі побиття продовжувалося. Зазель, важко поранена, намагалася втекти з квартири. Але перш ніж вона встигла відбігти далеко, Вільям погнався за нею, схопив її і повалив на землю. Потім він затягнув її непритомне тіло назад в будинок, і все одно ніхто не викликав поліцію. Опинившись всередині, Вільям штовхнув Зазель на скляний стіл. Від удару скло розбилося, а гострі уламки впилися в її шкіру, обличчя та руки. Потім, що є однією з найжахливіших деталей цієї справи, чоловік змусив їхню восьмирічну доньку витягати шматочки скла з тіла матері. Перелякана маленька дівчинка тремтячими руками збирала скло зі шкіри вмираючої матері.
Але кошмар ще не закінчився. Вільям відніс тіло Зізі до ванної кімнати і кинув її у ванну, намагаючись змити з неї кров. Але цього разу вона була не просто без свідомості, її тіло відмовляло. Вона втратила надто багато крові, її поранення були надто важкими. В останній спробі розбудити її Вільям підняв її з ванни, але його руки зісковзнули, і голова Зізі вдарилася об унітаз. Глухий важкий звук, потім тиша. Вона більше ніколи не видасть жодного звуку. Вільям відтягнув її тіло до спальні, кинув на ліжко і сказав їхній доньці йти спати. Потім, як ні в чому не бувало, він сам ліг спати. Але те, що він зробив далі, було ще більш тривожним, ніж сам злочин. Посеред ночі їхній новонароджений син прокинувся і почав плакати, вимагаючи молока. Замість того, щоб погодувати дитину сумішшю, Вільям взяв його на руки і поклав на бездиханне тіло матері, сподіваючись, що той буде їсти. Настав різдвяний ранок. День, якого Зізі так чекала, плануючи зробити його особливим для своїх дітей. Її доньки прокинулися сповнені хвилювання, готові відкривати свої подарунки. І тоді Вільям зробив немислиме. Він поклав мертве тіло Зізі на диван, одягнув на неї сонцезахисні окуляри і вдав, що вона жива. Потім він покликав своїх доньок відкривати різдвяні подарунки, а бездиханне тіло їхньої матері лежало в кімнаті, як лялька. Коли діти помітили, що щось не так, що їхня мати не реагує, не посміхається і навіть не моргає, Вільям вигадав історію. Він сказав дітям: «Мама зіпсувала Різдво, вона напилася вчора ввечері». Але восьмирічна донька знала краще, вона все бачила. Вона чула останні крики своєї матері. Коли вона простягнула руку і доторкнулася до тіла Зізі, то відчула холодну жорстку шкіру. Тремтячи, вона прошепотіла: «Мамо!», але Зізі так і не відповіла. Її кошмари стали реальністю. Вільям розумів, що потрапив у серйозну халепу. Він і раніше бив Зізі, але вона завжди виживала. Цього разу вона вже не прокинеться. О 9 ранку він нарешті зателефонував комусь, але не в 911. Він зателефонував матері Зізі Зайдель і розповів їй, що вони посварилися напередодні ввечері і що Зізі була п'яна і впала, вдарившись головою. Він зізнався, що з 2 години ночі вона не приходила до тями. Зайдель благала його викликати швидку, але він відмовився, сказавши їй: «У мене нема часу, у мене занадто багато справ». Протягом наступних 30 хвилин Вільям телефонував багатьом людям, але жодного разу не викликав поліцію або швидку. Бабуся Зізі Саллі також благала його викликати швидку допомогу, але він хвилювався лише про одне – щоб його не заарештували.
Він знав, що накоїв, він знав, наскільки це погано. О 9:30 ранку, після тиску з боку родини Зізі, він нарешті зателефонував у 911. У дзвінку він повторив свою брехню. Чоловік стверджував, що Зізі напилася, впала і, можливо, отримала черепно-мозкову травму. Коли прибули парамедики, вони одразу зрозуміли, що він бреше. Кров була всюди, на стінах, підлозі, меблях, вимикачах. Частина засохла, частина була ще свіжою. Одна деталь кинулася в очі їм одразу. Одяг Зазель був бездоганним, на ньому не було жодної каплі крові. Чому? Тому що Вільям вимив її тіло, змінив одяг, намагаючись приховати докази. Її тіло відправили до судмедексперта, де розтин показав правду. Зазель померла від крововиливу в мозок, спричиненого сильним ударом тупим предметом по голові. Висновки збігалися з доказами в квартирі і свідченнями її сім'ї. Але навіть з такими вагомими доказами судовий процес над Вільямом затягнувся майже на 9 років. Він роками сидів у в'язниці під заставою в $1 мільйон, але вироку так і не було винесено. Чому так сталося? Частково через саму правову систему. За статистикою, чорношкірі чоловіки на 50% частіше, ніж білі, потрапляють під варту до суду. Ця затримка була несправедливою не лише до Вільяма, вона була несправедливою до сім'ї Зазель, якій довелося роками чекати на правосуддя. Справи про домашнє насильство щодо темношкірих жінок рідше сприймаються серйозно. Дослідження показують, що між 2016 і 2020 роками лише 6,7% справ за участю білих жінок-жертв дійшли до суду. Для темношкірих жінок ця цифра ще менша і ледь сягає 5,5%. Ще одна причина затримки була в тому, що ключовим свідком справи була восьмирічна донька Зазель. Вона не тільки була свідком злочину, Вільям безпосередньо змушував її витягувати осколки скла з тіла матері. Суд вирішив почекати, поки вона підросте, щоб вона могла дати свідчення з більшою впевненістю. Нарешті, в березні 2021 року, через майже 10 років справу Зазель передали до суду. Тепер 17-річна дівчина, яка все бачила, вийшла на трибуну. З неймовірною силою вона розповіла всю правду. Її свідчення ідеально збіглися з даними судово-медичної експертизи. 7 квітня 2021 року Вільяма Воллеса визнали винним у злочині другого ступеня та домашньому насильстві. Його засудили до ув'язнення від 15 років до довічного. Зазель, яка навчалася допомагати жертвам домашнього насильства, стала частиною статистики, але її історія ніколи не буде забута.
Зазель Престон запам'яталася як любляча мати, сильна жінка і сповнена надії студентка, яка присвятила своє життя допомозі іншим. Вона довела, що навіть у найглибшій темряві світло надії може пробитися крізь неї і спрямувати інших на кращий шлях. Її історія назавжди залишиться нагадуванням для жінок, які борються за свій порятунок. Спочивай з миром, Зазель, пам'ять про тебе живе. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.